Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти та намалюємо ось таку гарну ромашечку. Але малювати ми з вами будемо не звичайним способом, а за допомогою наших пальчиків. Світ квітів казковий та дивовижний, яких тільки квітів немає на нашій планеті. Кімнатні, садові, польові. Вони ростуть не тільки на землі, але й в воді. Квіти прикрашають наші будинки, квіти на газонах, клумбах прикрашають вулиці, парки, сквери. Вони радують людей своєю красою, їх дарують один одному на свята, на день народження. Дітки, найголовніше – це берегти квіти та милуватися ними. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають та голівками хитають. Ну що, дітки, розімняли наші ручки? Приступимо до роботи. Спочатку беремо, дітки, жовту фарбу, вмочаємо пальчик. Це буде серединка нашої квіточки. Ось так, ось так. Ось яка гарна серединка в нас вийшла. Та витираємо пальчики. Далі беремо, дітки, фарбу білого кольору та вмочаємо пальчик. Це будуть пелюстки нашої квіточки. Ось так, одна за одною. Ось так. Ось яка гарна квіточка у нас з вами виходить. Ось так, молодці. Витираємо пальчик від фарби. Потім, дітки, беремо фарбу зеленого кольору та вмочаємо пальчик наш. Прикладаємо пальчик біля квіточки та проводимо лінію вниз. Це буде наше стебельце квіточки. Ось так. Дітки, ще раз вмочаємо пальчик наш та прикладаємо. Це будуть наші листочки. Ось так. Ось так. Малята, подивіться, яка гарна квіточка у нас з вами вийшла. Які ми молодці! Спробуйте і ви свою квіточку дома намалювати та надсилайте нам роботи. А зараз я вам кажу до побачення, мої друзі!